Українські військові інженери проходять вишкіл в Іспанії. Підвищувати свою майстерність вони будуть упродовж місяця. Опановуватимуть також і західну техніку. Чого навчаються, Антон Кучеренко розкаже.
Збудувати непрохідні для противника укріплення або провести успішне мінування та підрив фортифікацій ворога. Такі навички здобувають воїни ЗСУ в Іспанії, куди на військову базу у місті Бургос прибули 40 українських захисників. Тут вони протягом 4 тижнів підвищать майстерність військового інженера, а вже після завершення тренувань повернуться до України, аби боронити рідну землю.
Я думаю, що не можна підготуватися до всього. Тож я хотіла б, аби вони випробували більше форматів навчань, щоби стати сильнішими та підготуватися до ситуацій, які можуть виникнути на полі бою.
Військові інженери рідко опиняються на вістрі атаки, однак від їхньої майстерності та хисту залежить успіх штурмових операцій. Підривники допомагають піхоті атакувати будівлі та закриті приміщення з меншими втратами. Іспанські інструктори говорять, робота саперів надзвичайно важлива. Без їхніх навичок важко проникнути до противників, що засіли у цивільних домівках.
Тут у нас майстерня для організації операцій злому. Злом – це система швидкого проникнення в будинки. Його можна реалізувати як за допомогою вибухівки, так і механічними засобами.
Іспанія проводить навчання в межах військової місії Європейського Союзу. До неї долучились 27 країн Альянсу. Крім підготовки інженерів, іспанські інструктори допомагали українським воїнам опановувати західну бронетехніку, зокрема «LEOPARD 2». Кілька груп солдатів ЗСУ вже пройшли навчання на полігоні в іспанському місті Сарагоса. Країна долучилась також до Європейської танкової коаліції. Перша партія західних панцерників прибуде в Україну наступного тижня.
Я дуже вдячна уряду Іспанії за всю допомогу, яку вони надають, і сподіваюся, що весь світ і надалі допомагатиме Україні, бо ми цього дуже потребуємо.
Європа прагне підготувати Україну до весняного контрнаступу. Танкова коаліція країн ЄС уже обіцяє поставити Україні понад 48 передових панцерників «LEOPARD 2» найближчим часом. Загалом Україна очікує 150 танків. Саме вони нищитимуть фортифікації рашистів, а розчистити шлях для західної броні допоможуть військові інженери, зокрема і ті, що пройшли підготовку в Іспанії. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Ну і нагадаю, що всі матеріали наших кореспондентів, наші розмовні студії і авторські проєкти доступні для вас будь-якої миті для перегляду на Ютубі П'ятого каналу. Заходьте, діліться враженнями і обов'язково підпишіться. Прокидаються вночі через жахи про війну. Українським героям та героїням після запеклих боїв за рідні землі часто буває необхідна реабілітація. Хтось зазнав поранення, а хтось не витримав емоційно. У спеціальному столичному центрі бійці працюють із психологами, займаються спортом та грають у настільні ігри. Із захисниками, які пройшли через пекло, поспілкувався наш Віталій Залевський.
Це пекло.
Це саме настояще пекло.
Нічні жахи Артуру сняться постійно. Ще нещодавно боєць героїчно захищав Бахмут від навали рашистів. Без спеціальних препаратів чоловік досі не може заснути.
Я підлаштовуюся. У мене з цим начебто немає ніяких проблем, але все одно спогади про війну, спогади про прильоти, скажімо так, там криють всім, що є. Фосфор, касета, авіація, танки, САУ, міни.
Перший бій Артура стався уже на третій день Великої війни. Влучними пострілами з «Джавеліна» оборонець розгромив ворожу колону танків, яка їхала на Київ. Після боїв за Бахмут йому знадобилася реабілітація у спеціальному центрі. Тут захисники і захисниці займаються спортом, спілкуються з психологами, психіатрами та грають у настільні ігри. Олександр втратив на війні свого найкращого друга, а сам отримав поранення у ногу. Зараз його оглядає спеціаліст.
По відчуттям, як сильніше, да, воно стало?
Боєць каже, у центрі він потрохи забуває жахи війни.
Мене вводили в стан такий, що мене все споминалось. І побратими мої 200, що ми їх грузили. І все, сльози текли, все. Потім обратно в стан уводили, і так мене витягували, і не мене одного.
Олександр хоче повернутися до своїх побратимів. Незабаром із його ноги дістануть уламки. І після цього, каже, поїде на передову, щоби помститися за друга, якого вбили росіяни.
Я себе не ощущаю зараз взагалі на гражданці, мене на війну тягне.
За словами Олександра, у центрі психологи та психотерапевти допомагають зняти напругу та покращити сон.
Надо работать з психологами, не заглядати у чарку, а надо работать і работать і работать з психологами, реабілітологами і все, не закриватися в собі.
Змінюватись це нормально, але з всіма цими змінами точно можна працювати, щось вдосконалювати, щось коригувати. І, власне, основне це коли захисники повертаються, дати їм необхідну реабілітацію та підтримку. І не ізолювати їх. Вони не повернулися іншими для того, щоб тепер їх боятися. Це, власне, люди, які зробили вибір захищати свою країну, захищати нас всіх.
Повернути до життя після пекла. Кожного місяця у цьому центрі проходять реабілітацію більше 200 захисників і захисниць. Тут вони відновлюють сили і знову їдуть захищати українські землі. Але дехто з них вже не зможе повернутися на передову через фізичні та психологічні травми.
Центр працює з захисниками ще з 2014 року. Раніше тут допомагали ветеранам залишити війну в минулому. Зараз спеціалісти мають відновити пацієнтів як фізично, так і морально.
Якщо це діючий військовослужбовець, ми маємо зробити все, щоб надати цій людині максимальний ресурс, відновити його виснаженість і дати змогу захистити нас, наскільки це в наших силах.
Після української перемоги реабілітацію мають пройти всі захисники та захисниці, кажуть у центрі. За ці роки спеціалісти створили унікальну модель відновлення, яка допоможе повернути ветеранів до мирного життя. Віталій Залевський, Валентин Стрільцов, П'ятий канал.
Відновити з попелу через близькість лінії фронту селище Луч на Миколаївщині зруйноване майже на 80%. Там немає приватних будинків, а лише багатоквартирні, але вцілілих одиниці. До початку повномасштабного вторгнення там мешкали близько тисячі осіб, а нині залишилося з десяток родин, які не виїздили навіть під час потужних ворожих обстрілів. Місцеві з допомогою волонтерів намагаються врятувати вціліле майно і сподіваються відродити селище. Наталія Грудова продовжить.